Ми побачили, як президент підіймав європейський прапор під, перед адміністрацією президента. Ну і про це поговоримо, про відносини України із Європою і про інші теми із нашим гостем. До нашої студії завітав Філарет, святійший патріарх Київський та всієї Русі України. Вітаємо вас.
Добрий день.
Дякую.
Пане Філарете, дуже багато е, тез і дуже багато конфліктів лунало от якраз на цьому тлі. Е, європейський вибір там е, України, ми дійсно його вже підтвердили, він дійсно є, однак наш східний сусід відповідно реагує на це е, не дуже добре. І хочемо вас дізнатися про наступне. Е, яку позицію мають займати українці, як потрібно нам до всього цього ставитися, аби не нагнітати цей конфлікт, який є?
По-перше, <clears throat> Україна є європейська держава. І вона є європейською державою ще з часів Великого князя Володимира. Тому що е, е, Русь не приймали європейську спільноту, тому що вона була не християнською. А Європа була вже тоді християнською. І тому е, князь Володимир і, е, при, прийняв християнство. Не це тільки було причиною для прийняття християнства, були і духовні причини. Але однією з причин, чому Русь прийняла християнство, це бажання війти в Європу. Так ось, з того часу Україна є європейською державою. І тому
Скажіть, а чи отримує Україна членство в Європейському Союзі, на вашу думку?
треба. Але для того, щоб бути в європейській спільноті, треба піднятися на, на цей щабель. А ми ще маємо багато недоліків. І тому нам для того, щоб стати повноправним членом Європейського Союзу, треба е, навести порядок у своєму дому.
На які моральні цінності ми маємо покладатися в першу чергу, аби навести порядок у своєму домі і стати, як ви сказали, на цей щабель?
Треба е, дотримуватись правди і справедливості.
Тобто необхідно боротися з корупцією, судова реформа.
І
Так? Чи вірно я вас розумію?
а справедливість вимагає подолати корупцію, провести реформи. Реформи на благо всього народу, а не на благо окремих е, олігархів. А щоб е, Україна жила як демократична держава. І тому ми хочемо в Європу.
Ваше святосте, ще от питання в тому, як може на цьому нашому європейському прагненні відобразитися ситуація на сході нашої держави, адже вона не дає спокою і необхідно зараз сконцентруватися на виконанні мінських домовленостей. Давайте до цього ми ще додамо інформації і про це поговоримо.
Хочемо сказати про те, що Україна виконує свої зобов'язання в рамках Мінських угод щодо врегулювання ситуації на сході країни. Про це заявив офіційний представник Держдепу США Джеф Радке. Він також наголосив на підтримці українського уряду. А як, укра... а як українці оцінюють результати виконання Мінських угод, дізнавалися сьогодні наші регіональні кореспонденти. Із харків'янами спілкувалися, спілкувався Філіп Дикань. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Філіпе, ми тебе вітаємо. Розкажи нам, що кажуть жителі Харкова.
Колеги, навзаєм радий вітати вас. Ви знаєте, перед тим, як ми почнемо думки тих харків'ян, з якими нам довелося поспілкувати, я хочу зауважити, що, як на диво, може, думки харків'ян щодо виконання чи невиконання, невиконання мінських домовленостей одностайні. Але хочу зауважити, що трактування, скажімо, причин, не буду казати поки саме яких, все ж таки відрізняється. Отже, колеги, я пропоную вам почути думки харків'ян. Будь ласка.
Очень странно и, я же говорю, жалко, что вот мы попали в такую ситуацию и вообще не выполняется. И когда это наладится, хотелось бы скорее это скорейшего, скорейшего мира.
Это не выполняет. Если бы выполнили, отвели б орудия тяжелые, и все было бы спокойно.
Вы считаете, их не отвели?
Ну, раз там что-то происходит, значит нет.
Ой, вы знаете, от политики я очень далека, но, по-моему, вообще ничего не придерживаются.
Україна зі свого боку намагається, ну, виконати все, що... Справа в тому, що я дев'ятого травня був на фронті. І щойно от звідти повернувся, так що це, ну, не просто такі, е, як то кажуть, зі стелі взяті слова. Навіть, коротше, боєкомплекти запечатують, не дають відповідати на вогонь. Ну, а вороги наші користуються і палять з усіх, як то кажуть, стволів, роблять, що хочуть, підбираються кожної ночі. От.
Нагадаємо, щойно ми почули те, що думають харків'яни з приводу виконання мінських домовленостей. Обговорити це зможемо з Філаретом, святішим, святішим патріархом Київської та всієї Русі України. Що ж ви думаєте з цього приводу? Почули ми думки харків'ян. Що можете сказати?
Ну, е, е, справа в тому, що Україна виконує мінські е, зобов'язання, Мінську угоду, а Росія і так звані е, Донецька і Луганської республіки не виконують. І тому миру не буде там до, до тих пір, поки не будуть виконані ці мінські обов'язки. І Україна не проти Росії, не проти російського народу, але вона не хоче повертатись в рабство. Бо ми же е, знаємо, що таке е, російський імперіалізм. І за часів імператорів, і за часів радянської влади. Тому ми хочемо жити в свободі.
Як же нам досягти цього миру і свободи?
Е, е, миру можна досягти таким чином. Треба примусити Росію виконати харківські е, домовленості.
Мінські домовленості ви маєте на увазі.
Мінськ.
То, тобто мінські домовленості, вибачаюсь, мінські домовленості виконати. А якщо вона виконає, то і наступить мир е, е, в Донбасі. А як заставить е, Росію виконати? Тільки економічними і фінансовими санкціями.
Це ці санкції мають вводити українські політики або все ж таки Європа та Сполучені Штати Америки?
Повинні вводити санкції насамперед Європа і Сполучені Штати Америки, тому що Росія більше залежить від них. І санкції, які зараз вже існують, діють. І Росія, і російський народ відчувають це. Так ось, коли вони відчують е, іще більше, то вони тоді е, підуть на, на примирення і е, в, в Донбасі наступить мир. І не, і не буде розпалюватися е, початок Третьої світової війни.
Скажіть, будь ласка, а церква щось може зробити, аби наблизити мир на Донбасі і якось сприяти виконанню мінських домовленостей?
Може.
Що саме?
По-перше, церква повинна молитись за мир, бо керує світом Бог. І від нього залежить, не від нас, а від нього остаточні результати. Тому молитва потрібна. Але не тільки молитва потрібна, треба надихати церкві своїх воїнів, щоб вони захищали свою землю і подолали агресора, щоб агресор відчув силу.
Бо коли він відчує силу, тоді він буде смиренним. А зараз він думає, що він може перемогти. Тому церква повинна піднімати дух. З одного боку, це що стосується військових. А що стосується біженців, людей, які страждають, церква повинна допомагати їм. Тому що в цьому, в цьому виявляється любов до ближніх.
Скажіть, будь ласка, а церква має щось робити із, якось працювати, спілкуватися із мешканцями, які проживають сьогодні в Донецьку, в Луганську, на окупованих територіях?
Повинна. Але яка там церква? Там церква московська, яка зацікавлена в тому, щоб приєднати Донбас до, е, до Росії. Тому що ця церква не буде цю е, е, роботу виконувати.
Скажіть, будь ласка, а як ми можемо надихнути або наставити українців, щоб вони е, йшли і прагнули до миру?
А
От що ми можемо їм з вами сказати?
е, вони вже прагнуть до миру. Чим вони прагнуть? Тим, що вони йдуть захищати свою землю. Це перше. Друге, ви подивіться, як єднається український народ в умовах страждань. Наш супротивник, Росія, підрахувала нашу зброю, але вона не врахувала дух український. А дух український показує оця Надія Савченко, яка, яку вже е, тероризують уже довгий час, а вона не здається. Ось так це є символ України.
Скажіть, будь ласка, питання Надії Савченко, як його сьогодні можна вирішити? Хто має втрутитися в цю ситуацію? І чи можливо взагалі-то міжнародними якимось заходами, можливо, тими ж санкціями сприяти визволенню Надії Савченко і її поверненню на батьківщину?
Україна робить все можливе для того, щоб її визволити. Але ми хочемо, щоб Євросоюз і Сполучені Штати підключились для цього, бо вони ж виступають за демократію, і ми хочемо жити в демократії. Так ось оце, цю несправедливість треба подолати і визволити Надію Савченко із цього ганебного полону.
Тоді повертаємося до питання стосовно того, як же сьогодні необхідно церкві працювати і спілкуватися із жителями Донецької та Луганської областей. Ви згадали, що там зараз більше все ж таки перебувають представники церкви Московського патріархату, а представники Української православної церкви Київського патріархату.
А ми є, є в тих, в тих районах, які не окуповані
Чи є вони там і як необхідно будувати свою роботу?
терористами, і в, які, в яких ми маємо можливість звершувати богослужіння і проповідувати. Так ось в тих районах ми впливаємо, і вплив нас е, там е, немалий. Тому сказати, що на Донбасі церква не впливає, не можна. Церква впливає, але в тих районах, де е, є можливість.
Що саме ви робите?
Звершуємо богослужіння, піднімаємо дух на захист своєї батьківщини, допомагаємо
А розкажіть нам, будь ласка, як ви піднімаєте дух бійців? От ви про це вже говорили і згадували, як саме?
різними засобами. У нас,
Розкажіть про них нам і глядачам нашим.
ну, по-перше, не кожний воїн е, є християнин. І він повинен знати е, заповідь Божу е, про любов до ближніх. І, захищаючи, він уже виявляє цю любов. Воїн повинен знати, що смерті не існує для людини.
І не боятися цього.
І смерті не бояться, і вони не бояться, тому що є вічне життя. І якщо він віддасть своє життя за, за своїх ближніх, за свою сім'ю, за свою землю, то Господь йому дасть, дарує вічне блаженне життя. І це воїн повинен усвідомити, носити не тільки в розумі, а і в своєму серці. І такого воїна ніяка сила не переможе. Він загине, а не здасться.
Але все ж таки сподіваємося, що українські солдати не будуть гинути, будуть повертатися додому живими, що люди взагалі-то перестануть гинути на Донбасі. А питання ще ось в чому. А ті українські солдати, воїни, які повернулися пораненими, які повернулися із психологічним стресом після того, що вони відчули на Донбасі, як церква може їм допомогти, чи може?
Значить, церква, по-перше, дає для, для шпиталів цих медикаменти. Ми ці медикаменти отримуємо із, із Європи, із Сполучених Штатів Америки і надаємо. Крім того, у нас є спеціальний відділ соціального служіння, який займається реабілітацією от, от тих воїнів, які е, м, отримали пошкодження е, в умовах е, цієї, цієї війни. І тому в, в цьому напряму ми працюємо.
Ну що ж, дуже дякуємо вам за те, що знайшли час прийти до нашої студії. У нас в гостях був Святійший Патріарх Київський та всієї Русі України Філарет. Ще раз кажемо вам дякуємо і рухаємося далі.
Спасибі.